На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Через зростання кількості автівок у Рівному рівень шкідливих речовин в атмосфері перевищує дозволену норму в рази, занепокоєні екологи.
Найбільш забрудненим, звісно, є район Центральний. Здивувало те, що район Північний належить до районів, які є більш забрудненими порівняно з іншими районами.
Три з семи протитуберкульозних лікарень закриють на Рівненщині упродовж трьох наступних місяців у селі Верба, а також у Володимирці та Острозі. У той же час в управлінні охорони здоров'я запевнили, від таких кроків не постраждають ані хворі, ані медперсонал.
Ми не тільки а, запропонували, і вони з цим погодились і підписалися роботу лікарям, медичним сестрам. Ми також не залишили поза увагою молодших медичних сестер.
Сукня за сім годин. У Рівному завершився обласний етап конкурсу кравців.
З кожного закладу є по два учасники. Переможець даного конкурсу буде приймати участь у всеукраїнському конкурсі.
Зимовий кубок України з пляжного волейболу стартував у Рівному. Участь у змаганнях беруть дванадцять команд хлопців та більше двадцяти команд дівчат.
Змагання по цьому віку проводяться вперше. Це змагання серед найменших юнаків.
У Рівному та Кузнецовську шкільні канікули продовжили до середи. Як повідомили в Держепідслужбі області, тут кількість хворих на грип та ГРВІ перевищує пороговий рівень відповідно на двадцять два та сімнадцять відсотків. Велика кількість хворих і у Рівненському районі. Тут вже тиждень діють протиепідзаходи, але канікули в школах вирішено не продовжувати. Загалом же по області ситуація стабільна і в більшості районів кількість хворих не досягає і половини до рівня епідемічного порогу. Рівень шкідливих речовин у повітрі Рівного перевищує дозволену норму в рази. Екологи пояснюють, така ситуація склалася через зростання кількості автівок на вулицях обласного центру. Про це йшлося на засіданні круглого столу, присвяченого проблемам довкілля. Втім, у науковців є й рецепт виходу з ситуації. Подробиці у нашому сюжеті.
Саме промислові викиди вважають причиною забруднення повітря у Рівному більшість його жителів, кажуть екологи. Мовляв, шкідливі сполуки до атмосфери потрапляють з потужних промислових підприємств. Однак фахівці твердять, вплив від стаціонарних джерел забруднення зменшився завдяки сучасним фільтруючим системам.
Юний еколог Олександра Корчевська моніторить стан атмосфери протягом п'яти останніх років. Вона дійшла висновку, що повітря та ґрунт у Рівному забруднюють автівки і А З С, кількість яких постійно зростає.
Найбільш забрудненим, звісно, є район центральний. Здивувало те, що район північний належить до районів, які є більш забрудненими порівняно з іншими районами, оскільки там активний рух автотранспорту, зокрема і автостанція «Чайка», яка там працює постійно і досить багато маршруток там їздить.
Визначаючи стан забруднення атмосфери в обласному центрі, дослідниця перевіряла пилок кульбабки. Каже, він є справжнім фільтром для шкідливих сполук у повітрі та землі. Окрім того, вона слідкувала за швидкістю проростання салату у різних зразках ґрунтів. Зрештою, Олександра знайшла пряму залежність між станом забруднення атмосфери і кількістю серцево-судинних захворювань, хвороб нервової системи та онкопатологій. Свої напрацювання вона представила під час засідання круглого столу з проблем екологічного стану довкілля нашого краю. Протягом трьох років у Малій академії наук обговорюють дослідження своїх вихованців, аби привернути увагу до існуючих негараздів та спільно розробити шляхи їх вирішення.
Найважливіша річ – це виховання молодого покоління в галузі розуміння екології, в галузі розуміння співвідношення екології, потреб, використання ресурсів природних і яким чином, таким чином зберег, ну, збереження того природничого фонду, який, природного фонду, який у нас є.
Екологи з цікавістю слухають доповідь Олександри і підтверджують її слова. Останні заміри з трьох стаціонарних постів, розташованих в обласному центрі, показали, що рівень фенолу у повітрі перевищує норму в півтора рази, а формальдегіду в чотири з половиною.
Це пов'язано в першу чергу з насиченням автомагістралей. Тому одним із шляхів і рекомендацій, котрі розроблені науковою школою, це відповідно обдумування і будівництво об'їзних доріг для того, щоб зменшити транспортне навантаження.
Та науковець відразу зазначає, заміри спостережних постів можуть бути неправильними. Багато років тому їх ставили у житлових масивах, але інфраструктура міста за цей час змінилася, і нині варто перенести їх подалі від доріг, аби отримати точніші показники. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Створити при інтернатах спеціалізовані групи вчителів, логопедів та дефектологів на допомогу батькам і хворим дітям. Таку ініціативу озвучили освітяни на нараді керівників інтернатних закладів. Чому виникла така необхідність у нашому наступному сюжеті?
В області проживає майже триста тисяч дітей, дев'ятнадцять тисяч з них мають різного роду вади розвитку, та лише дванадцять відсотків перебувають у спеціальних закладах. Батьки не поспішають віддавати дітей до інтернатів, вважають, що в державних установах їх чада будуть обділені увагою. Це не так, кажуть освітяни, і переконують, що там створені всі належні умови. І найголовніше, в інтернатах працюють висококваліфіковані спеціалісти, здатні допомогти дітям адаптуватись до життя в соціумі.
Майже всі працівники або у більшості шкіл великий процент мають спеціальну дефектологічну освіту.
Окрім працівників інтернатних установ, з хворими дітками педагоги займаються також індивідуально. Створено в області і понад тридцять класів з інклюзивною формою навчання. Там дітки з вадами здобувають освіту поряд із здоровими однолітками. Допомогти батькам визначитися, яку форму навчання обрати для своїх чад, покликані практичні психологи та соціальні педагоги. Вони також працюють із самими дітьми, які, окрім фізичних вад, мають досить часто ще й моральні травми. Тому рівень підготовки психологів має бути дуже високий.
Діти часто приходять із певними нозологіями, з певними фізичними вадами, але в багатьох випадках в них є хворі душі. І тут якраз важко переоцінити роль психолога в цій ситуації. Вони повинні допомогти війти в ситуацію, зрозуміти дитину, підказати вихователям, класним керівникам, як з цією дитиною працювати.
Тому на нараді керівників інтернатних установ освітяни вирішили створити при кожному спеціалізованому закладі групи із психологів, педагогів, логопедів, дефектологів, які будуть надавати всебічну допомогу як батькам, так і самим хворим дітям. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Надати Степані статус селища обласного підпорядкування. Підтримати таку ініціативу громада населеного пункту вже вдруге просить облраду. Минулого року депутати таку пропозицію не підтримали, зауваживши, що українське законодавство не передбачає віднесення селищ до категорії обласного значення. Як відомо, до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року селище Степань було районним центром, але після адміністративної реформи його понизили, віднісши до Сарненського району. На минулорічному референдумі майже дві тисячі мешканців Степаня висловилися за надання своєму селищу статусу населеного пункту обласного підпорядкування. На думку громадянського об'єднання «Відродження», яке було організатором референдуму, вищий статус селища відкриє перспективу для його розвитку.
Пониження базового рівня місцевого самоврядування нашого селища з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року е, із статусу районного центру до статусу селищної ради у складі Рівненської області, значить, прийшли до висновку, що буквально за цей, казалось би, невеликий проміжок часу, а було дуже багато втрачено з точки зору і місцевого самоврядування, особливо в часи після вже реформування, вже часи незалежності, і м, розвитку самої території.
Сьогодні сільська рада може бути підпорядкована як обласне, обласного підпорядкування. А Сарни не є обласним, наприклад, містом. А Степань буде обласним містом. А другий каже, а в мене ще і так далі, і так далі. То я хочу, щоб це вирішувала обласна громада. І нам, шановні члени комісії, шановний Валентин Іванович, треба все ж таки допустити їх до сесії обласної ради.
Три з семи протитуберкульозних лікарень закриють на Рівненщині упродовж трьох наступних місяців. Під реорганізацію потраплять лікувальні заклади у селі Верба Дубенського району, а також у Володимирці та Острозі. Нагадаємо, трохи більше тижня тому працівники останньої з перелічених медустанов влаштували пікет. А пацієнт Острозької протитуберкульозної лікарні подав позов до Рівненського окружного адміністративного суду щодо незаконності рішення обласної ради про закриття закладу. Втім, суд вирішив позов відхилити. Сьогодні ж на прес-конференції начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Віталій Бойко вкотре запевнив, від оптимізації не постраждають ані хворі, ані медперсонал. Продовження теми у сюжеті Романа Свириди.
Роботу обіцяли, умови суттєво відрізняються від тих, які були. Ну, тобто, наприклад, людина працювала на ставку, їй пропонують півставки.
Це кадри тижневої давнини. Працівники Острозької протитуберкульозної лікарні протестують проти закриття закладу під стінами Рівненського окружного адміністративного суду. Головна причина виходу людей на вулицю – страх втратити робочі місця. Позов про незаконність рішення обласної ради щодо закриття трьох протитуберкульозних лікарень краю подав один із хворих Острозького лікувального закладу. Вчора суд вирішив відмовити у позові. На думку начальника обласного управління охорони здоров'я Віталія Бойка, той пікет мав швидше політичні мотиви.
Так що, щоб вам було уютно і зручно. Що вас сюди привело? Мовчать. Я кажу, а що ж ви тут стоїте, якщо тут ні одного медичного працівника немає? Що ви тут стоїте? Що ви махаєте? Менше того, я сто процентів впевнений, що ті люди, які це організовують, вони свідомо розуміють, що ми робимо правильно. Я впевнений в цьому, що вони свідомо розуміють. Але їхня така задача і їхня така місія – казати, що все погано.
За словами Віталія Бойка, спеціально створена депутатська комісія відвідала кожен із трьох протитуберкульозних закладів, які будуть реорганізовані. І нові робочі місця було запропоновано усім працівникам лікарень.
Ми не тільки а, запропонували, і вони з цим погодились і підписалися роботу лікарям, медичним сестрам. Ми також не залишили поза увагою молодших медичних сестер і інших обслуговуючий персонал. Станом на сьогоднішній день така робота проведена у всіх закладах.
Що стосується кількості ліжкомісць у закладах, що продовжать працювати, то обласного тубдиспансеру, Зірненської, Страшівської та Острожецької лікарень цілком достатньо, аби розмістити усіх бацилярних хворих.
Якщо М Б Т плюс, він, ми повинні його в стаціонарі обезбацилити на протязі двох місяців, трьох, в залежності, яка форма. Після того він буде подальше лікуватись амбулаторно. Тобто не треба його стільки тримати, як ми раніше тримали. Не ліжко будуть фінансувати, а випадок.
Нині кількість ліжок у закладах фтизіатричної служби Рівненщини майже вдвічі більша, аніж у сусідніх областях – сімсот десять. У той же час бацилярних хворих, які потребують лікування у стаціонарі у минулому році, було виявлено триста п'ятдесят. Ще одним аргументом на користь лікування бацилярних хворих виключно в обласному тубдиспансері є неможливість проведення у Вербській, Володимирецькій чи Острозькій лікарнях сучасної діагностики, а також визначення чутливості до тих чи інших препаратів.
В нашій лабораторії він визначається, береться мокрота. За п'ятсот тисяч придбаний апарат фондом Ахметова, який стоїть на, на сьогоднішній день, дає можливість на протязі восьми днів визначити е, цю мікобактерію, до якого препаратів, якого ряду, яка в неї чутливість. І тільки після цього ми маємо право призначати лікування.
Крім того, вивільнені після реорганізації трьох протитуберкульозних лікарень кошти, а це близько п'ятнадцяти мільйонів гривень щороку, можна спрямувати на осучаснення інших закладів фтизіатричної служби. Зокрема, упродовж двох років вже заплановано зробити ремонт у відділеннях обласного тубдиспансеру та закупити туди нове обладнання. Долю ж приміщення реорганізованих лікарень упродовж трьох найближчих місяців повинні вирішити депутати обласної ради. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Упродовж двох днів в Національному університеті Острозька академія проходив восьмий всеукраїнський фестиваль-конкурс «Учитель року» з предметів духовно-морального спрямування. У ньому взяли участь вчителі з одинадцяти областей України. Вони демонстрували знання з основ Святого Письма і презентували власні уроки. Також педагоги обмінювалися досвідом, як знаходити вихід з тієї чи іншої життєвої ситуації у світлі християнського вчення.
У минулому році вчителька з Тернополя Олена Коваль була учасницею конкурсу. Перемігши, цьогоріч приїхала уже як член журі. Каже, навчати дітей християнській етиці повинна людина з великим серцем.
Викладаючи ці уроки, просто одних знань мало. Потрібно дійсно молитися перед уроком. Це дійсно такий урок, такі уроки, які би промовляли до сердець, до душ дитячих, а вони є вічні і дійсно їм потрібна ця духовна їжа.
Тому серед критеріїв оцінювання не лише знання Святого Письма, а й манера викладання, досвід спілкування з дитячою та підлітковою аудиторією.
Під час цього конкурсу будуть, буде презентація фрагментів уроків і розв'язання життєвих різноманітних професійних ситуацій, професійно-педагогічних, в світлі Святого Письма.
Місцем проведення таких змагань не випадково обрано Острозьку академію. Закумульований тут досвід викладання предметів духовно-морального виховання давно поширюється навчальними закладами України.
В Острозькій академії вперше були надруковані підручники для школи, для початкових класів, тепер вже п'ятий, шостий, сьомий, восьмий клас християнської етики. Що цікаво, що саме в Острозькій академії на Рівненщині були розроблені програми з християнської етики, з предметів духовно-морального виховання, і що Міністерство освіти затвердило саме оці перші програми і рекомендувало для використання в шкіл.
Початок духовної справи на Рівненщині підтримали декілька років тому і обласні депутати.
На сесії обласної ради було прийнято рішення про створення, про надання можливості читання в школі на факультативних засадах дисциплін християнського, християнської етики. Вони можна по-різному називати, моральне християнське виховання, але це факультативні заняття. І, на жаль, сьогодні в нашій області це єдина область, яка дозволяє і популяризує, і підтримує оці факультативні заняття.
Наступним кроком стала підготовка викладачів християнської етики та релігієзнавства у стінах академії. Тепер не потрібно викладачам споріднених спеціальностей перекваліфіковуватися та готуватися до занять за допомогою інтернету.
Тут не просто готують масово, але і надзвичайно індивідуалізовано, поштучно, як ми образно кажемо, кращу еліту України. Це вчителі християнської етики.
Тому для багатьох конкурсантів ці змагання стали не лише мірилом знань. Більшість з них приїхали до Острога за власний кошт, аби набути досвіду та ознайомитися з новітніми тенденціями викладання предметів морально-духовного спрямування. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
тридцятого березня відбудеться пробне тестування з історії України, математики, хімії, географії, світової літератури. Для участі у ньому на Рівненщині зареєструвались трохи більше двох тисяч потенційних абітурієнтів. Попередньо перевірити свої знання з цих предметів вони зможуть у вісімнадцяти пунктах, які відкриті по всій області. Допуск на пункти пробного тестування буде здійснюватися за наявності квитанцій про сплату вартості послуг, паспорта або свідоцтва про народження та запрошення. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться третього червня іспитом з хімії. Виставка про виставки. Рівненським шанувальникам творчості Георгія Косміаді показали, як демонстрували його картини у різних західноукраїнських музеях. Протягом двох останніх років роботи художника експонувалися у Дубні, Березному, Костополі, Корці, Млинові, Острозі, а також у сусідніх Кременці, Нетішині та Шепетівці. На відкриття виставки завітала донька художника Надія Косміаді. Добірку світлин підготували працівники обласного краєзнавчого музею спільно з Народним музеєм ремесла Волині при Олександрійській школі-інтернаті.
Роботи Георгія Косміаді в музеях України, ті роботи, які проїхали декілька областей України, декілька музеїв, це десять, зокрема, були в минулому і в цьому році.
Викроїти та пошити сукню за сім годин. У Рівному відбувся обласний етап конкурсу серед кравців. Шили та демонстрували теоретичні знання восьмеро конкурсанток із Рівного, Острога, Корця та Березного. Найкраща з них представлятиме Рівненщину на всеукраїнському конкурсі, який відбудеться у Луганську. Кому ж вдалося створити ідеальну сукню, знає Тетяна Климчук.
Для неї працювати за швейною машиною – звична справа. З самого дитинства Галина Кравчук шила одяг для ляльок. Зараз же з легкістю може викроїти сукню для себе. Любов до однієї з найдавніших професій у дівчини виховала мама. Дівчина каже, що всі суперниці достойні, однак у свої сили все ж вірить.
Завдання не сильно були складні і надіємося на перемогу.
Стати найкращою кравчиною мріє і Ольга. Більшість одягу для себе та рідних шиє своїми руками ще з юних літ. Тож розповідає, що із завданнями на конкурсі впоралась з легкістю.
Я дуже з дитинства мріяла ну, стати кравцем. Надіюся на перемогу, тому що хочу, хочу ну, звичайно, на, попасти на всеукраїнський конкурс.
Щоб стати найкращою кравчиною, окрім ідеально простроченого шва, дівчатам потрібно володіти і теоретичними знаннями. Відтак конкурсантки проходили тестові завдання з чотирьох профільних предметів.
На теоретичний тур виносяться питання з усіх предметів теоретичного циклу: матеріалознавство, обладнання, технологія конструювання швейних виробів. Теоретична підготовка теж дуже важливу роль відіграє, тому що дитина має знати, з якої сторони пришити, по якій деталі, по верхній чи по нижній, по основній чи по, по допоміжній.
Окрім теоретичного туру, дівчата шили сукню. Зробити це конкурсантки мали за сім годин. Загалом участь у конкурсі взяли восьмеро кравчинь із професійно-технічних училищ Рівного, Березного, Корця та Острога.
З кожного закладу є по два учасники. Переможець даного конкурсу буде приймати участь у всеукраїнському конкурсі у місті Луганську у квітні місяці.
За підсумками конкурсу найкращою кравчиною стала вихованка Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну Ольга Устимчук. Вона і представлятиме Рівненщину на третьому етапі всеукраїнського конкурсу серед кравців. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Чотири різні зали плюс басейн. У таких умовах вже два з половиною роки займаються спортом учні села Балашівка Березнівського району. За цей час, кажуть тренери, неабияк привчили дітей до спорту, а тому у комплексі велелюдно навіть у вихідні. Нині Балашівська спортивна база є однією з найкращих в області та, зважаючи на соціальні ініціативи президента щодо всебічного розвитку дітей, є взірцем для сотень інших населених пунктів краю. З Балашівки повернулася Оксана Жужельська.
Яні лише десять років, але півтора з них вона старанно і наполегливо займається собою в тренажерному залі Балашівського спорткомплексу. Приходить сюди навіть у суботу.
Цікаво, всякі тренажери. Мені подобається скакати в скакалку, е, крутитися.
Окрім тренажерів, у цьому залі займаються і боротьбою. А ще у Балашівському спорткомплексі є зал тихих ігор та хореографії. І попри те, що у школі канікули, тут вирує життя.
А це перлина Балашівського спорткомплексу – басейн. Сьогодні, окрім уроків фізкультури, тут також проводять заняття з плавання і в гуртках. Три вікові групи, майже півсотні юних спортсменів. Чотири доріжки по двадцять п'ять метрів. Про це можуть мріяти і деякі рівненські школярі. А загалом у спортшколі в Балашівці нині займається двісті тридцять два учні.
Вони займаються у секціях з футболу, баскетболу, легкої атлетики, греко-римської боротьби та плавання. Наші е, семикласники навіть брали участь у всеукраїнських змаганнях «Старти надій» у Артеці.
Спортивній базі Березнівського району можуть позаздрити жителі інших куточків краю. Адже крім Балашівки, сучасний спорткомплекс із басейном є ще й у райцентрі. Як підсумок – охоплення дітей активним дозвіллям та високі спортивні результати.
У нас є і спортліцей в районі, і культивуються різні види спорту, де є і бронзові призери на європейських змаганнях по стрільбі з лука. У нас є переможці європейського рівня по греблі на байдарках.
Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Зимовий кубок України з пляжного волейболу стартував у Рівному. За перемогу борються тринадцятирічні юнаки та дівчата з більш як трьох десятків команд. Подібний турнір серед пляжників цієї вікової групи в Україні відбувається вперше. Баталії юних волейболістів бачила Тетяна Климчук.
Для цього хлопця волейбол не просто гра. Попри свій юний вік, рівнянин Назар Трофимчук уже має чимало нагород. До кожних змагань він готується ретельно. Винятком не став і зимовий кубок України з пляжного волейболу.
Налаштовані на перемогу, бо тут ми самі сильніші.
Вірять у перемогу і волейболісти із Кіровограда. Виграти, незважаючи ні на що, і потрапити у трійку призерів. Таку настанову для команди дав їхній тренер, розповідає капітан кіровоградців Ігор Свирида.
Суперники, звісно, приїхали зі всієї України. Ну, деякі, може, сильні, деякі послабіші, ніж я там. Ну, на, настроєн на побіду. Перше місце зайняти це должен. Це в мене задача була. У нас команда сильна, витривала. Захоче, можемо перемогти.
Незважаючи на юний вік спортсменів, команди досить сильні, зауважує тренер кіровоградців. Головним суперником для своїх хлопців вважає господарів – рівненських волейболістів.
Соревнования будут очень напряженные. Если бы взять, что все команды вот и низкорослые, но дети очень тягучие, и что я думаю, что все игры будут очень напряженными. Что победу нужно будет в сложной борьбе.
На змагання з пляжного волейболу до Рівного з'їхались юні спортсмени із усіх куточків України. Участь беруть дванадцять команд хлопців та більше двадцяти команд дівчат. Вік учасників тринадцять років і молодші.
Змагання по цьому віку проводяться вперше. Це змагання серед найменших юнаків, які проводяться. Вони проводяться в один тур, в фінальний тур. І у нас вже тут буде відомо, хто буде носити звання володара Кубка України серед юнаків двохтисячного року народження.
Триватимуть змагання паралельно у спортзалах обласної спортшколи та гуманітарної гімназії. Хто став її переможцем, буде відомо у неділю. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
І на сам кінець нагадаємо, що у ніч з тридцятого на тридцять перше березня Україна перейде на літній час. Тож з суботи на неділю о третій годині ночі українці переведуть стрілки своїх годинників на одну годину вперед. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.